Друзі, всім привіт! Сьогодні взагалі не запланований контент, не запланована поїздка і перебування в вечірній час у місті. В общем, в двох словах. Женя вихідний сьогодні. Зранку щось шорохали, шорохались по хаті, вирішили поїхати в пенсійний. Поки доїхали, дві години дня. Поки в черзі, поки попали, Женя з Алісою залишились там, ну там, де приймальня, чи як воно називається, де диванчики стоять. А я ще то пішла. Дивіться, яка краса. Це Сумська, район Сада Шевченка. Аптека дев'ять один один. Клас. О, інший бік вулиці Сад Шевченка. Все світиться. Я ще то думала, що все швиденько буде, дізнаюся. То стосовно цієї виплати на доцю, ну, там все добре. Ну, це так, також у двох словах. Е, погоджено чи одобрено. В общем, якісь там слова, терміни, я в цьому не розуміюся. Е, і вирішила, поки я там, оформити пільгу, пільги на оплату комунальних послуг. Тому що я колись намагалася через кабінет в пенсійному фонді чи на сайті. Намагалася, це в мене три дні зайняло кучу нервів і мені відмовили. Хоча я знаю, що мені положено. І більше я до цього не, не торкалася, в общем. Перебігла дорогу. Також встановлюють прикраси до різдвяних новорічних свят. Місто прикрашається. Ну, ще не вмикали, нічого не світиться, хіба що на магазинах, на кав'ярнях. Це вже їхня, їхня електроенергія.
Тут щось теж, мабуть, будуть встановлювати. Закрили поки що. Я б могла доїхати на тролейбусі, але в той бік, що мені потрібно, наразі жодного тролейбусу поки що не їхала, так що добре, що я йду, <laughs> біжу пішки. Е, поки сиділа, а, в пенсійному я пробула дві години. Поки сиділа, чомусь дуже дивно мені, дивне відчуття було, що я не чую своєї доці, тому що вона завжди кричить, <laughs> завжди шумить, тим паче мами поряд нема. Е, потім Женя мені, я не знаю, вже година пройшла, може півтори години пройшла. Дзвонить, питає, що там і як. Я питаю, а де ви, чому вас не чутно? А він каже, ми вже в зоопарку були, ми вже в саду Шевченко погуляли. Я кажу, то йдіть в якісь там в, калі, в Кулінічі, в кав'ярню. Е, просто, просто в мене там десять інфарктів, що дитина на вулиці, на вулиці свіжо доволі. Боялася, щоб вона оце знову не злягла мені. Вона і так нормально і досі не вичухалася. В общем, тільки я звільнилася, виходжу, дзвоню, кажу, де ви? В Нікольському, в торговому центрі. Я кажу, ви що, туди пішки дійшли пішки? <laughs> І я тепер за ними біжу. В общем, вони на четвертому поверсі вже на в цьому, в дитячому розважальному центрі. Я не знаю, мене Аліса так тепло вдягнена, що він там додумався з неї зняти штанці ті утеплені, вуличні чи ні, я не знаю. Це капець. Все прикрашено, все мігає. Давненько я тут не була. Ми з Алісою давненько тут не вештались, тому що постійні оці хвороби або вдома, або на заняття із занять додому. І ніде не ходиш, ніде не буваєш. Взагалі, взагалі, ми ще не розмовляли, що в Аліси завтра вже день народження, що <clears throat> ми мали завтра поїхати погуляти в цей дитячий розважальний центр. Ну, вже сталося, як сталося. Ну, що зробиш? Все, що не робиться, все на краще. Щось доживемо до завтра, щось інше вигадаємо. Будемо бачити по обстановці. У нас і два заняття завтра. Якщо все добре, на заняття ще з'їздимо, щоб не відкладати знову, тому що і відпрацьовки, і заняття за графіком.
З'їздимо. Ці заклади Арома Кава, всі прикрашені, всі блимають новорічними такими вогниками. Бачу секонд-хенд Смарт-Стори теж там біля віконець. Е, ялинки, все в гілках, в, ял... в гілках і прикрашено з іграшками, з вогниками. Не знаю, наскільки мене добре чутно, тому що і вітер сьогодні, і, і машини. У мене, я не знаю, свіжо настільки на вулиці, у мене ось я тримаю телефон, а <laughs> пальці просто закацубли. Так що, мабуть, буду поки що вимикатися. Буде щось цікавеньке, то ще вімкнуся, познімаю. Небо вимкнене, не працює поки що в магазині Рошен. Тут кожного дня свято. Постійно тут все світиться, все блимає. Фух, мені вже трошечки залишилося, майже, майже добігла <laughs> більше половини шляху. От це мені Женя влаштував. <laughs> Автопробіг, тільки без авто. Тут на Майдані теж тільки, я не знаю, давно вони почали встановлювати. Стоять ялин, ялиночки, нічого не світиться, все ще закрито, зачинено локації ці фотозони. Так що, хто мені писав, е, наприклад, з Харківської області, хтось з підписників, з глядачів, що вони без світла сидять, а в нас тут, а в нас тут свято. Ну, Фельдман Екопарк, наскільки мені відомо, це приватна власність. І це не від міської ради. Це все свято, а в самому Харкові ще, по суті, від самого міста ще локації нічого не робить, не світиться. Так що якось, якось так. Нарешті я вже добігла. Буду зараз Жені дзвонити, шукати їх там.
Чи поки Женя підійшов до мене, бо я тільки підійшла, підійшов до мене, втратив Алісу з, по, з, пол, з поля зору, ледь знайшли її. Ледь знайшли, тікає, я їй хоч штани теплі зняла, бо Женя не зняв, не потурбувався.